Павло глазовий, як вареники варили, кум і я. Кум поїсти неабиякий який мастак. Йому жінка, що не зварить, все не так. Вередує, як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торік я в ресторані, каже, був. Ледве миску здоволяєм не ковтнув. Там таку дають підливку смак і шик. З неї з'їсти можна власний черевик. Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на тавчок. Ми з кумом закурили, сидимо, кум наліво, я направо плюємо. Не заставили нам їсти, то й нехай. А ми зваримо вареники. Давай. Налали ми вночви свіжої води, півмішка муки засипали туди. Я качалку взяв, а кумій макугон. Тісто тугу замісили, як гудрон. Дріджі вкинули хе, дві пачки. Красота, потім перцю і лаврового листа. Тісто витягли на стіл ми, та січем. Я нужакою, а кумій цікачем. Казані кипить, аж піниться вода. Я ліплю, а кум вареники вкида. На вусах у мене тісто, в нього сир, кум по кухні походжає командир. Хай живіт говорить, лопне, а жінкам отаконького вареничка не дам. Казині вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на голови летить. Покипіло так не більше двох годин. Бачим збились ці вареники. Один. Ми ну, вареник то що гаймо до дна. Він лізе, випирає з казана. Кум говорить, ну нехай вже буде так. Покусуємо, яке воно на смак. Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, кум жує. Ну цікавиться, як враження твоє. Я показую на пальцях і стогну. Зуби злиплись, язика не поверну. Кума очі лізу з лоба, не ковтне. Просить, стукни по потилиці мене. Я як його в шию кулаком. Тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму, а жінкам я однаково й понюхати не дам. Те, що я не з'їв і кумі не доїв. Потаскали кабанові ми у хліб. А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в баюру і заснув. Кум Кумштовха його. ось є кабан. Вибачайте, я не знав, що ви гурман. Може і ви вже захотіли в ресторан. І надів йому на голову казан.